Вітаю, шановні риболови. А ви знаєте, в чому Daiwa однозначно краще, чим Shimano? Як ви вважаєте? І навіть одна з самих бюджетних моделей, ось на прикладі Exceler, краще від топа, від Stella. А? В чому Exceler краще за Stella? Ну, окрім ціни, звісно. <laughs> Як ви вважаєте? А це, друзі, в методі кріплення кліпси, що я вам зараз покажу. І не тільки покажу, а ще й дам одну дуже корисну пораду. Ось, як бачите, на даній стелі резиночка резинова. І це не власника, а це зробив я. Чому? Тому що на шпулю намотаний достатньо товстий флюрокарбон. І я вам покажу, в чому недолік. І цей флюрокарбон, він був закріплений в кліпсі. І кліпсу достатньо сильно відтопирює. Так ось, друзі, дивіться, чим мені в цьому плані подобаються катушки Daiwa. Дивимось. Бачите, як кріпиться кліпса? Кліпса підпружинена на ось, ось бачите, ось вона пружинить. Ну, по-перше, дану кліпсу дуже легко замінити, тому що вона розбірна, знімається оця е, підпружинена металева проволока і знімається кліпса. Тобто дуже легко міняти, що однозначний плюс і респект Дайві. А по-друге, сюди можна е, вставляти достатньо товстий флюрокарбон. Коли ми говоримо про Shimano, і ось вам на прикладі Stella, хоп, перевертаємо, що ми бачимо? Бачите? Мало того, що кліпса незмінна, ось вона на закльопці сидить, тобто одноразова історія. Так вона ще й не має пружності. Розумієте, ось пружність у неї достатньо обмежена. І всім власникам катушок Shimano, у кого такий тип кріплення кліпси, тобто, ну, навічно фактично вона закріплена і не підпружинена. Ось. Та будь-яку Shimano беремо. Ось вам інша Shimano. От. Це їхній, на жаль, недолік. Ось я вам показую. Да, бачите? Бачите, все те саме. Закльопка, тобто намертво, і кліпса. Ну, якщо це, от бачите, як шнурочок, в даному випадку все шикарно. Але якщо ви почнете сюди в цю кліпсу засовувати товстий флюрокарбон, а по моїм прикидкам, це приблизно до нуль четвертого ще кліпса живе, а вище там нуль сорок п'ять, нуль п'ять і все, що товще, дуже висока ймовірність виламати цю кліпсу. Тобто кліпсу дуже сильно відтопирює, деформує і її ламає. Ламає її тут на середині. Отут на середині так чпок і відламана. І якщо ви заглянете в схему своєї катушки, ви побачите, що такої деталі окремої кліпси немає. Тобто є така деталь, як шпуля. І, ну, чесно кажучи, якщо відламали кліпсу, новеньку шпулю на стелу замовляти, ну, хто знає ціну, той <laughs> зрозуміє мене. Тобто це далеко вище ста доларів така шпуля коштує, тому дуже проста рекомендація. Всі власники, от можете зняти свою шпульку, перевернути. Якщо ви бачите отаке кріплення, то знайте, що там якісь дуже товсті шнури, ну, як правило, шнурів таких товстих не буває, всі е, сюди кріплять товстий флюрокарбоновий повідець. От, от як зараз, бачите, поводочок на щуку. І він тут, на мою прикидку, десь нуль четвертий. Тобто вже кліпсу достатньо відгинає, і я ось тоді таку резиночку людині ставлю, щоб поки катушечка була у мене, ніяких проблем з кліпсою не виникло. А Дайва молодці, респект і уважуха. Дивіться, кліпса розбірна, дуже легко її можна зняти. Ось давайте зараз вам навіть можу це показати. От хоп, бачите, оп, оп. Ось її можна дістати. Шнур накручений. Ось. Хоп, бачите. Все дуже просто, якісно. Так що, Shimano, давай, давай, не скромнічай. Беремо у Дайви і копіюємо. І все буде шикарно. Дайва ж не ліниться копіювати дуже багато рішень у Shimano. Тому ось, ось така корисна інформація. Зараз цю кліпсу поверну на місце. Тому, друзі, знайте, у кого кліпси підпружинені, ось як у дайвах все чудово, можете туди вставляти. Ну, єдине, що дуже товстий, там, я не знаю, якийсь там нуль вісім флюрокарбон, ну, теж ви просто можете виламати ось тут, бачите, зараз вам спробую показати, щоб ви побачили, ось ця проволочна частинка, вона заходить, бачите, ось ось сюди. І, ну, тут теж достатньо такий е, маленький зацеп цієї проволочки. І якщо прям дуже сильно будете видавлювати, тобто дуже якийсь товстий, там, не знаю, нуль нуль вісім флюрокарбон будете в кліпсу вставляти, Теж можете, тут ви просто банально можете виламати ось оцей зацеп. Ось він. Оцей. Ось така корисна інформація. Так що бережіть свої катушки, не ламайте кліпси на катушках Shimano. Ну і на катушках Daiwa також, і на всіх інших моделях. Всього доброго, до побачення.